Господи, збережи їх на многії літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Браті і сестри, з неділею святою вітаю вас. Спільну молитву, яку являє нам Господь, підносячи нас до небесних висот, бо сказано, священник виголошує слова на Євхаристійному каноні: до неба піднесімо серця. Дорогі у Христі браття і сестри, сьогодні неділя про митаря і фарисея, починаються ці підготовчі неділі до Великого посту, які закликають нас до покаяння. І сьогодні ви чули на запричасному, як наш хор співав «Покаяння двері відкрий мені, життєдавче. Зранку лине дух мій до храму святого, храм же мій тілесний весь осквернений». Ці слова, дорогі, закликають нас до покаяння, приготовити себе до зустрічі з тою весною духовною, з Великим постом. Але цьому передує, бо піст має дві складові, дорогі, це є в першу чергу духовна складова, а потім вже тілесна, стримання в їжі, в словах, в помислах, в язиці і так далі, в питві. Але в першу чергу, якщо ми не покаємося в своїх гріхах, а будемо стримуватися від їжі, це буде просто дієта, або як по-іншому її назвати. Але це не буде піст, це не буде той дар Богові, який ми принесемо. Сьогодні Господь у цій притчі відкриває нам сутність покаяння, як людина має каятися. І от він розказує, прийшло в храм двоє людей, двоє різних людей. Один митар, а інший фарисей. Хто такий митар, ми знаємо, бо минулої неділі я розказував, що митники то були люди, які на митниці сиділи, які здирали великі податки в купців, позичали гроші, а потім брали з процентами. Тобто вони були ненависні людям, їх не любили, тих митарів. Їх вважали за великими, великими грішниками. Фарисеї ж навпаки. Хто такі фарисеї? Це було таке в тодішній час, можна сказати, така Конфесія, як зараз називають, бо в цей час були різні такі церковні чи угрупування, садукеї, фарисеї, єсеї, і кожна з них проповідувала, ніби жили по законах біблейських, проповідувала істину. Господь багато спілкувався з фарисеями, Він їх і обсуждав, але буває, бо в нашому такої свідомості, що фарисей це завжди погано. Ні. Фарисеї, вони досконало знали Святе Письмо, і Господь багато любив фарисеїв, хоча викривав їх, от, кажучи, не будьте як ті фарисеї, що хочуть бачити, які вони виявляють зовнішні свою праведність. Але вони дійсно не тільки зовні, бували такі, що дійсно віддавалися вірі, дійсно віддавалися Богові. І вони вважали це правильно. І от сьогоднішній персонаж в тій притчі, оцей фарисей, він був праведник і він так вважав, навпаки від того митаря. І прийшовши в храм, він почав себе вихваляти. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші. Я пощуся, даю десятину і так далі. І стояв і вихваляв себе. Що я не такий, як той митар. І він ніби мав право обсуждати того митаря. Бо дійсно, можливо, не раз він і його гнобив, цей митар, тими податками. Не раз бачив, як людей бідних здирав. І він і мав право обсуждати. Але Бог каже, не суди і не будеш осуджений. І він так себе вихваляв, а той інший бив себе в груди. Ми називаємо митарова молитва, який до сьогоднішнього дня перед причастям ми молимося. Боже, будь милостивий до мене грішного, Боже, очисти гріхи мої, помилуй. І не смів навіть до неба очі звести доверху. І Господь каже, оцей митар вийшов виправданіший, хоча він був грішником, але він розкаявся. І каже, хто підноситься, той буде упокорений. А хто упокорюється, той піднесеться. Ось, дорогі, в такій невеличкій притчі давайте задумаємося, ким ми себе бачимо, коли приходимо до Бога.
Чи ми б'ємо себе в груди, хоч є за що завжди, і кажемо: Боже, будь милостивий до мене грішного, просячи того прощення? Чи ми навпаки, приходячи в Божий храм, в нас виникає отака гординя: Боже, я дякую Тобі, що я не такий, я ходжу до церкви, я такий, от своє я, своє его. Як я вже колись сказав, через наше его, егоїзм діє сатана в нас. Тому що тільки ми кажемо я, це вже не я говорю, це говорить моє его, егоцентризм, гординя, яка породжує гріхи. Господь показав на прикладі того грішника митаря, що і ми повинні молитися з тим покаянням, молитися сльозами розчулення на очах. Боже, будь милостивий до мене грішний. І просити в Бога дару тих сліз. Бо не часто, дорогі, ми можемо поплакати на молитві, відкривши своє серце, чи в церкві, чи вдома, деколи механічно відкриваємо молитвослов, читаємо молитви, а різні думки на думку ідуть. Або думаємо, аби відбути ту молитву, аби відчитати. Ми повинні просити Бога дару цієї молитви. Вона дається в смиренні, чуєте, в смиренні. Заспокой, відкладімо всякі житейські піклування. Господь хоче від нас щось більшого. Господь хоче від нас, як сказано, серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордує. Стараймося розуміти свої гріхи. Недавно чув проповідь владики Євстратія. І він гарно сказав, каже, якщо в людини, чому самі отакі великі святі угодники Божі, вони складали молитви, і там написано: Боже, немає більшого грішника, як я.
А тому, що вони бачили свою гріховність. Так як на білому полотні. Якщо полотно біле, десь якась невеличка плямка, і ми бачимо ту пляму, бо вона вся біла. А якщо вона забруднена, то тоді там одною плямою більше, одною менше, ми вже потім не замічаємо тих своїх гріхів. І ми тоді вважаємо, що ми безгрішні. І не раз розмовляє священник з людьми, і буває таке, що людина сміло заявляє і каже, я безгрішний. Розумієте? Вона може ходити до церкви раз на Пасху або на Різдво, і каже, я безгрішний. І то так говорить, знаєте, сміливо. Та грішні кожен день. Обернулися туди-сюди, вже згрішили. Щось подивилися думкою, словом, та грішимо на кожнім кроці, дорогі браті і сестри. Як спасти ту душу? Покаяння двері відкрий мені життєдавче. Закликає нас Свята Церква. Тільки покаяння. Як її спасти, дорогі? Крізь бачачи той гріх, не дивімося на чужі гріхи, а дивімося на свої гріхи, на свої провини. Бо тут ми тимчасово, ми сотворені для вічності, дорогі. Сотворені для того, щоб жити вічно. Але як жити? Бо прийде час, поки ми ще тут на землі, ми можемо собі заслужити у Бога покаяння, ми можемо заслужити у Бога прощення. А буває так, людина живе на цьому світі, думає, що вона щось досягла, має багатство, владу, але забуваємо, що те все тимчасове. Через гординю, дорогі. Влада одна, єдина влада є Бога. Скільки було тих, які хотіли утвердити свою владу, які хотіли замінити своїм культом церкву, нищили храми, ломали купола. Але все це дочасно. Господь осміяним ніколи не буває. Осміяні ті, хто сміялися над ним, а ті, хто надіявся на Бога, той достойно жив і достойно закінчив своє життя.
І ми завжди в молитві кажемо дня всього звершеного, святого, спокійного Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, бездоганно мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просімо. Вчора ми згадували, молилися за Небесну Сотню, за наших героїв, які віддали своє життя за нас. І я кілька слів і сьогодні звершували молитву, згадував за них. На жаль, ми не пам'ятаємо, що я хочу сказати. На жаль, дуже мало людей було, але, слава Богу, ті, що прийшли, дійсно, які відчули це і які пам'ятають. І стоячи біля входу в районну адміністрацію, владу, ні один чиновник не вийшов, щоби вшанувати, дати ту шану тим героям. Як їх назвати? Фарисеї? Навіть не фарисеї.
А в їх вихідний був сьогодні. Так, мовби, вийшли, а в суботу вихідний, так нікого не було. Всі відпочивали.
Купа
Да.
Відпочивати будемо. Хто хотів, той прийшов. Але як назвати? Фарисеями, навіть і фарисеями ні, тому що фарисеї були побожні люди.
Були ще, да. Ой.
І митарі ні, бо митар розкаявся. Але проблема в тому, що ми повинні сьогодні покаятися. Покаятися перед Богом, вся Україна, встати на коліна перед Богом і попросити прощення, так як колись Ніневія стала на коліна і просила, Господь помилував їх. Ми заслужили. І до чого я веду? Що треба нам збудити в собі отой жаль за гріхи, покаяння, дорогі. Щоб це покаяння було в нас. Бо це велика річ. Дивіться, той розбійник, який все життя грішив, а коли його розіп'яли на хресті, один ганьбив Бога, а другий сказав: пом'яни мене, Боже, у царстві своїм, і був помилуваний.
Дай Боже, але не чекаймо, поки вже кінець життя буде, щоб покаятися або змінитися. Бо не знаємо ні дня, ні години. Сьогодні ти при владі, ти процвітаєш, все. Завтра можеш бути вже на суді Божому, бо не завтрашній наш день. Давайте збудімо в собі той шлях покаяння, щоб ми зустріли достойно Великий піст, відкрили своє серце і зустріли Воскреслого Христа. Хай йому буде за все слава, поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Порядок.